Вітанечка на MyRelax-Travel. Пропоную відеоогляд на дитячий розважальний центр, який зветься KidsWill. Це в Києві. Це таке містечко професій. Я вам скажу, дуже креативне. Дітям зайшло на ура. Три години вони нас не згадували. Моєму синулі п'ять років, племінничку десять, і там я бачу лише старші дітки. Ну, всім було цікаво. Вартість входу двісті п'ятдесят в будні, триста виходні, з дорослої сто гривень. Можна без ліміту зранку до вечора.
Професії. Ми з вами будемо разом обирати, на яку професію підемо. І за роботу ми будемо отримувати ось таку зарплату. Зарплатку ми цю зможемо витратити у нас на різні розваги. Наприклад, машинки, літачок, сходити в кінотеатр, танцювати, поспівати в караоке або ж відвідати Xbox. На всіх іншим нам доведеться з вами попрацювати. Отже, давайте обирати, на яку станцію підемо.
Вітя, обирай професію.
Вони можуть хоч весь день тут ходити.
Всі локації кожної професії виглядають дуже реалістично. Подивіться, справжній завод соків.
Кажете, добрий день, ми, продавці яблучного соку, продаємо ось цей сік. Дуже смачний сік лише за десять фунтів пляшку. Якщо вам скажуть, що нам, будь ласка, з доставкою, ви приносите пляшечки ось сюди.
Вітя, слухай завдання.
Ми їх потім вечором відправляємо всім, тому не переймайтеся. Тримай дві. Тримай дві. Е, можете вирушати вже в місто.
Аліна мене звати, бачите, в мене вже інтерв'ю бере молодший спеціаліст. Давай сік.
Увага! Команда апельсинки, повертаємось на
Ти ударив чи ти її вдарив?
Продавай дяді сік.
станцію поліції. Увага!
Все, добре.
Команда апельсинки, повертаємось на
Сік. Добре, давай, скільки він коштує?
Скільки?
станцію поліції.
Десять фунтів.
десять фунтів. Тримай тобі десять фунтів.
Дві бутилочки.
Дякую.
А ти не продаєш? Продавай.
Ти теж продаєш? Тримай тобі десять фунтів. Все. Ти зарплату?
Ти купляєш сік у нас? А що Хто купляє сік?
Ні, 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 тільки аніматорам, тільки фіолетових жилетах.
Ні, так не таке аніматора не
Тримай.
А що це?
Ну, бо це твої гроші, ми їх потім будемо
Пішли далі шукати.
А подивіться, яка імітація пожежної машини, пожежна кімната, навчання мого сина здійснилась мрія, бо він мріє бути рятувальником.
Пожежники щодня ризикують собою заради життя інших. У першу чергу вони мають рятувати людей, а вже потім майно. Пожежі стрімко поширюються з одного будинку на інший. Адже достатньо малої іскри та вітру, щоб спалахнуло все навкруги. Тому вогонь необхідно швидко гасити. Імператор Август. Окрім гасіння пожеж, вони слідкували за порядком у місті. А от на наших землях перші пожежні бригади з'явились у шістнадцятому столітті. У великих містах встановлювали високі вежі, з яких вартові оглядали все місто. Як тільки вони бачили вогонь чи дим, негайно сигналізували про це. Тоді пожежна бригада одразу ж вирушала на гасіння пожежі.
Раніше вогонь гасили примітивними засобами та інструментами – відрами з водою.
І які ж рятувальники без діла? Ось і приступили до роботи, гасили пожежу. Молодці хлопці, справились.
Немає сміття? У вас тут є сміття, добрий день. Ні? Так, нічого немає. Ходімо далі. Зайдіть, будь ласка, на пожежну, подивіться ще. А ну, заходьте на пожежну.
Вітя, де пожежна?
Вітя, Вітя, ось пожежна тут.
А ви що, все підряд е, скидаєте? Ви не сортуєте сміття? Що за... п-
Допомагайте один одному.
Я вам скажу, територія дуже велика, два поверхи, різні локації, тому не сумно нікому.
Боже, скільки щастя, моя дитина, продавець. Класна штука KidsWill. Порадіють люди. Знаю точку, здам точку.
Локацій з професіями тут достатньо, є лікарні, банки, сфера послуг. Все детально дуже я не знімала. Приїжджайте і дивіться, бо це дійсно того варте. А з вас лайк, коментарі, ще додивитесь до кінця, там є інші цікавинки. І про харчування, що тут ще є, крім цього. Ось дивіться, дітки заробили кошти і витратили на розвагу. Розвага в них ось цей атракціон, але в них є завжди вибір, тому не поспішайте, бо ми не знали і обрали ось це, а вони насправді дуже хотіли на літак. То ми сходили, подивились, на що він схожий, але цього не можна робити, це тільки під супроводом гіда, аніматора, тобто, бо це інша послуга, розвага. І на нас не сварились, ми заглянули, вийшли і, і все на цьому. Це нами не повторюйте, будь ласка.
Класно.
Одним словом, KidsWill дуже цікава локація, пізнавальна діткам, розвиваюча.
Бачиш? Штора, вау. Скільки лічильників, бач? Мапа зоряного неба, дивись, яку. Так.
Ну що ж, майте на увазі, всі ж зголодніють, захочуть поїсти. На території KidsWill цього комплексу немає що перекусити. Можна було з собою взяти, так і робіть. Водичку обов'язково, бо дітки бігають багато. Є лише туалет. А ось виходячи із KidsWill, ліворуч, праворуч, є ще додаткові, до речі, дитячі розважальні якісь комплекси, атракціони, якісь лего і тому подібне. Є кафешки, але в основному кафешки всі працюють п'ятниця, субота, неділя. Лише декілька працювало в будні дні, і ми змогли щось поїсти. Тому дякую за перегляд, не пожалкуйте лайк, підпишіться.